Я розумію, про що ви, і багато хто так е, і робить, але я проти такої позиції. І зараз поясню чому. Е, допоки ми гордовито проходимо повз несправедливість, повз злочини, повз хамство в інтернеті чи е, в житті, повз неосвіченість, повз невігластво, це зло стверджується в своїй правоті і в своїй безкарності. Це сміття, воно в геометричній прогресії множиться і заполоняє наше життя. Ми оком не встигнемо кліпнути, як це перетвориться на норму. В інтернеті хамство вже стало майже нормою. Інтернет – це публічний простір. Тут повно похилого віку людей, тут е, повно людей, які мають нестійкі переконання, тут молодь, яка всотує е, всі ці наративи, тут діти, які ще не знають, де добро, де зло. Там мені ще писали, не, не варто використовувати е, дитину. Послухайте, саме ця дитина живе у викривлених координатах, де тато дозволяє собі ницість. Якщо ми всі будемо жити за таким е, принципом, тоді чому ми вимагаємо від Заходу активно втрутитись у нашу війну? Вони ж визнали, що Путін – це злочинець, що Росія – це агресор. І співчувають нам, якось там намагаються допомогти. Вони просто не хочуть розмазувати це лайно, цю війну по своїм країнам. Я за те, щоб ми всі займали активну позицію в цьому питанні. Я за те, щоб добро було з кулаками. Інакше тільки в казках добро переможе зло.